Всім доброго дня, друзі! Розглянемо в огляді три будинки з комунікаціями та комфортом. В огляді ось такий будинок, підведені комунікації газ, електрику та воду. Поставлені металопластикові вікна. Загальна площа будинка п'ятдесят один квадратний метр. Всередині є зручності, санвузол. На подвір'ї літня кухня, погріб, сарай. Загальна площа ділянки двадцять три сотки. Це оголошення опубліковане власниками дому. Всі посилання на оголошення будуть в описі під цим відео. Ціна складає тринадцять тисяч доларів. Знаходиться будинок в селищі міського типу Білики Полтавської області. Далі розглянемо великий будинок загальною площею дев'яносто квадратних метрів із необхідними житловими комунікаціями. Підведено централізовану воду, електрику і газ, всередині суміжний санвузол. Опалення індивідуальне газове. В будинку три кімнати. Вартість дому дві тисячі дев'ятсот доларів. Це оголошення власників. На всі додаткові деталі та питання відповість власник по телефону. Номер телефону буде в оголошенні. Наступним розглянемо ось такий цегляний дім ціною вісім тисяч доларів. Будинок газифікований, підключена електрика. Опалення індивідуальне газове, можливо опалювати альтернативно через грубку дровами. Загальна площа хатинки сімдесят квадратних метрів, всередині дві кімнати. На подвір'ї гараж, хлів, погріб. Загальна площа ділянки п'ятдесят три сотки. Розташований дім в селі Антонівка Білоцерківського району Київської області. В цьому селі є продуктові магазини та відділення нової пошти. До селища міського типу Ставище сім кілометрів. Оголошення власників. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.